Вітаю! На календарі вісімнадцяте червня. Підводимо підсумки тижня. Коротко про головне. тридцять вісім ліжкомісць може втратити Центральна районна лікарня до кінця цього року. Ремонтні роботи у спортивній залі Биринського навчально-виховного комплексу наближаються до завершення. Журналісти телерадіокомпанії «Сіверська» вибороли призові місця на сьомому міжнародному телерадіофестивалі «Калинові мости». До шістдесятип'ятиріччя талановитого сіверянина Віталія Кейдуна відкрито персональну виставку. З першого червня Новгород-Сіверська житлово-експлуатаційна контора припинила вивіз сміття по місту. За керування автотранспортом в нетверезому стані на водіїв чекатиме суворе покарання. У вихованні дитини батько відіграє важливу психологічну та соціологічну роль. дев'ятнадцяте червня – День медичного працівника. Дві бронзові нагороди привезли новгород-сіверські гімнастки з відкритого чемпіонату Черкаської області. тридцять вісім ліжкомісць може втратити Новгород-Сіверська центральна районна лікарня до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Скорочення стаціонарних ліжок буде покроковим. Перший етап запланований на початок серпня. Поменшає ліжок у акушерсько-гінекологічному відділенні. Якщо цей етап практично не вплине на якість та доступність медичної допомоги та персонал, то протягом наступних кроків близько двох десятків працівників Центральної районної лікарні можуть скоротити.
Процес оптимізації ліжкового фонду у медичних закладах України розпочато. Згідно з відповідною постановою Кабінету міністрів України, до кінця поточного року у лікарнях кількість ліжкомісць має скоротитися до шістдесяти у розрахунку на десять тисяч населення. На сьогоднішній день у відділеннях Центральної районної лікарні нараховується двісті одне стаціонарне ліжко. До кінця дві тисячі шістнадцятого їх має залишитись сто шістдесят три. Перший етап оптимізації на базі Центральної районної лікарні розпочнеться на початку серпня. Зменшуватимуть кількість ліжкомісць у акушерсько-гінекологічному відділенні.
Із двадцяти п'яти ліжок, які в ньому налічуються, планується скоротити два гінекологічних і шість пологових. Багато це чи мало? Враховуючи, що це ледь не єдине відділення, яке не виконує план ліжкоднів, тобто наперед відомо, що кількість ліжок, які там розгорнуті, вони перевищують реальну потребу у гінекологічній допомозі і у пологовій допомозі.
Головний лікар Новгород-Сіверської центральної районної лікарні Світлана Шам зазначила, що скорочення ліжкового фонду у цьому структурному підрозділі на якості та доступності медичної допомоги не відобразиться, практично не вплине перший крок оптимізації і на штатний розпис.
Відділення втрачає нуль цілих двадцять п'ять посади лікаря. Насправді у відділенні ставка двадцять п'ять, тобто одна посада і нуль двадцять п'ять, ці нуль двадцять п'ять скорочуються. У нас є можливість працевлаштувати бажаючих лікарів в поліклініці, хоч на сьогодні ніхто на одну посаду із лікарів акушерсько-гінекологічного відділення не працює, люди мають можливість працювати на півтори посади. Тобто питання як таке не зачепить безпосередньо ні штати, ні якість допомоги і доступність допомоги.
Наступні етапи оптимізації ліжкового фонду передбачають помісячне скорочення ліжкомісць і у інших відділеннях Центральної районної лікарні. Не передбачено зменшення кількості ліжок лише у дитячому та туберкульозному. Загалом до кінця поточного року, відповідно до плану покрокової оптимізації, районна лікарня має згорнути тридцять вісім ліжок. Відповідно, на цих етапах передбачено і скорочення персоналу.
Це буде десь два десятки працівників, які ми плануємо працевлаштувати тимчасово, на декрети, можливо, на заміну лікарняних, а можливо, навіть хтось піде в центр зайнятості. На превеликий жаль, якщо згортаються потужності, згортаються ліжка, то працевлаштувати людей у цьому закладі шанси невеликі.
Паралельно з виконанням постанови Кабміну в Центральній районній лікарні вивчаються питання щодо того, як пройти всі етапи оптимізації з найменшими втратами. Також сподіваються, що Новгород-Сіверську лікарню визнають окружною, яка буде надавати інтенсивну допомогу у госпітальному окрузі. І тоді, можливо, вдасться призупинити скорочення ліжкомісць та персоналу.
Ремонтні роботи у спортивній залі Биринського навчально-виховного комплексу, яка не функціонувала три роки, наближаються до завершення. Аби дізнатись, що було зроблено та що залишилося доробити наостанок, наша знімальна група завітала до цього навчального закладу. Тож більше подробиць дивіться в наступному сюжеті.
У новому навчальному році учні Биринського навчально-виховного комплексу отримають можливість проводити заняття фізичної культури у оновленій спортивній залі. І діти, і вчителі чекали на це багато років. І ось нарешті мрії стали реальністю. Завдяки коштам, які надало місцеве товариство, ремонт стартував. Не залишилось осторонь і Задеснянське лісництво. Воно виділило лісопильні матеріали, які використали для заміни підлоги в даному приміщенні. На кошти сільської ради був перекритий дах будівлі, який перебував в аварійному стані.
У нас велика проблема була з спортивною залою. Він взагалі не функціонував три роки. В цьому навчальному році ми вже зробили дах, перемостили підлогу. От багато допомогли батьки, всі зимові канікули вони приходили, робили підлогу. І зараз залишається одна проблема – пофарбувати його. Ну, сподіваємося, що впораємося.
Як зазначила директор Биринського навчально-виховного комплексу Людмила Плахута, батьки надають колосальну допомогу їхньому закладу. За їх кошти була придбана фарба для підлоги. Також планують заміну вікон, адже на початок ремонту тут не було навіть скла у старих віконних рамах. Ще декілька тижнів і роботи будуть завершені. В подальшому в цій спортивній залі з дітьми можна буде проводити повноцінні тренування і змагання з усіх видів спорту.
дев'ятого червня в Центрі освіти та культурних ініціатив міста Ольштин, Польща, урочисто завершився сьомий міжнародний телерадіофестиваль «Калинові мости». Журналісти телерадіокомпанії «Сіверська» з радіо та телепередачами отримали нагороди. Про це далі. Галина Башта та Оксана Харькова, журналісти телерадіокомпанії «Сіверська», вибороли призові місця на сьомому міжнародному телерадіофестивалі «Калинові мости». Традиційно в міжнародному мистецькому заході взяло участь чимало телерадіокомпаній України та Польщі. Загалом на розсуд журі було представлено сорок п'ять теле та двадцять шість радіопередач в шести номінаціях. Телепроект Оксани Харькової «Шевченко Катерина двадцять перше століття» здобув диплом другого ступеня в номінації «Борітеся, поборете». Передача екологічного спрямування «На крилах надію несуть» отримала диплом третього ступеня в номінації «У дзеркалі довкілля». Для Оксани це перемога в Польщі другий рік поспіль і, впевнені, не остання.
Участь у цьому фестивалі дає можливість не просто представити телепродукт нашої компанії, переглянути передачі, які готують колеги з різних куточків України, дає можливість поспілкуватися з членами журі, дізнатися, що ще треба доробити в своїх проєктах, дає можливість поспілкуватися із професійними режисерами, сценаристами, операторами.
Радіопередача під назвою «Ген патріотизму», автором якої є Галина Башта, посіла перше місце в номінації «Єдина Україна. Безпечна Європа». Загалом в рамках фестивалю сіверянки в Польщі перебували з третього по дванадцяте червня. За цей час здійснили подорож вармінсько-мазурськими шляхами, де ознайомились з інфраструктурою країни. Повчитись у поляків нам, українцям, є чому, каже Галина.
Вражень дуже багато. За час мого перебування у Польщі мені вдалося познайомитись з багатьма цікавими людьми, коріння яких сягає ще з України і які у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в період операції «Вісла» були виселені на чужину з України.
З гордістю можна сказати, що і там, у Польщі, вони спілкуються українською мовою у повсякденному житті, вони прививають дітям українські традиції. За час мого перебування вдалося побувати також у двох школах з українською мовою навчання, це у Бартошичах і в Гурово-Іловецькому. Дуже приємно було чути українські пісні, якими нас зустрічали вихованці цих закладів. Дуже приємно було чути українську мову, яка лунала з коридорів цієї школи. Побувавши там, за кордоном у Польщі, я зрозуміла, що ми, українці і поляки, це один єдиний дружній народ.
Україна – це Європа. Таку назву мала одна з номінацій фестивалю. Тож хочеться вірити, що європейський рівень життя пізнаємо не лише зі слів колег-журналістів. Чергова персональна виставка робіт сіверянина зі світовим ім'ям відкрила сімнадцятого червня у виставковій залі Народного аматорського клубу декоративно-прикладного мистецтва «Княжа скарбниця». Вся культурологічна спільнота найпівнічнішого форпосту українства вітала цього дня головного винуватця свята Віталія Кейдуна з шістдесятип'ятиліттям та відкриттям експозиції. Многі літа бажала майстру знімальна група телерадіокомпанії «Сіверська».
чотириста двадцять тисяч хрестиків. І це лише в одній роботі. Шість десятиліть голка з ниткою є вірними подругами народного майстра, етнографа, засновника народного аматорського клубу декоративно-прикладного мистецтва «Княжа скарбниця» Віталія Кейдуна. сімнадцятого червня йому виповнилося шістдесят п'ять. До ювілейної дати майстра у виставковій залі «Княжої скарбниці» відкрили чергову персональну виставку робіт. Чого тут більше – почесних відзнак, нагород чи творчих наробків одразу і не збагнеш. Віталій Олексійович одним з перших ще з радянських часів почав відроджувати в сіверянах дух українства. І які б посади він не займав – голови сільського клубу чи директора районного палацу культури, засновника княжої скарбниці чи проєктанта, духовного батька Центру національного та духовного відродження на Сіверщині, головною метою діяльності майстра було відновлення традицій, мови, обрядів та ремесел сіверян.
Хоч по тих кріхточках, що вдалося десь мені замалювати, записати, я повинен був і давати, і передавати, щоб, да, воно множилось в новому поколінні от наших дітей, а вони щоб онукам передавали і приводили і онуків. Ось це і є найбільша насолода, що ти зробив щось те, що і корисне людям, і що воно відродилося, і що воно не пропало і не пропаде вже.
Духовний наставник майстрів, ідейний підтримувач членів клубу, народний майстер і етнограф, фотохудожник, майстер бісероплетіння. В молоді роки ще й художнім різьбленням займався, зізнається Віталій Олексійович. Сіверянин зі світовим ім'ям. Роботи майстра в приватних колекціях та галереях тридцяти чотирьох країн світу. Скільки ж бо їх – ікон, рушників, серветок, полотенець, сорочок – не злічити. Важко навіть порахувати почесні нагороди, якими було відзначено працю майстра.
Проте головна нагорода для нього – бачити квітучою нашу сіверську землю, квітучою і українською, з міцним корінням роду нашого, від якого живляться молоді пагони юних сіверян.
З першого червня Новгород-Сіверська житлоексплуатаційна контора припинила вивіз сміття по місту. Мешканці будинків, які підпорядковані цьому комунальному підприємству, мають укласти договори з комунальним підприємством «Добробут», аби не потерпати від стихійних сміттєзвалищ.
Всі жителі будинків, які обслуговує Новгород-Сіверська житлово-експлуатаційна контора, мають терміново укласти договори з місцевим підприємством «Добробут» на вивіз сміття. Це пов'язано з тим, що з першого червня ЖЕК не займається вивозом відходів. Цю роботу в Новгороді-Сіверському виконує «Добробут».
Наше коммунальное предприятие сейчас работает в этом направлении. В этом направлении мы охватываем жековские дома, заключаем договора. Но еще не все, но каждый день работаем, каждый день после работы ходим и заключаем с ними договора и устанавливаем им контейнерные баки. Вот мы сейчас заключили улица Вокзальная, дом двенадцать, девять, переулок Шевченко, в основном где многоэтажки пока. Значит, теперь э, заключили договора на Матросова. На Матросова. Сегодня планируется установить им баки.
Незважаючи на те, що по місту деінде встановлені баки, їх катастрофічно не вистачає, тому в Добробуті збільшили кількість виїздів сміттєзбиральної техніки у приватний сектор.
Понедельник мы ездили, пятница, теперь через день будем понедельник, среда, пятница. Для того, чтобы успевать забирать вот эти все баки, где по одному баку. Пусть жители не переживают, если один бак, а несколько там домов. Но это пока. Как только появятся баки, мы им добавим и все равно же будем вывозить три раза в неделю.
Закупівля нових баків передбачається лише у другому півріччі, говорить Роман Михайлович. До цього залучають і спонсорів. За їх рахунок буде і переробка, і придбання ще десятьох баків.
Я привлек харьковскую фирму, договорились, что каждый месяц они будут нам поставлять по одному баку. То есть за то, что они будут на свалке перерабатывать, то есть собирать бумагу, утилизировать.
Наразі у багатьох викликає схвильованість ситуація, що склалася на львівському сміттєзвалищі. Новгород-сіверці також хочуть почуватися у безпеці з цього приводу. Роман Круглік запевнив, що міське сміттєзвалище повністю безпечне і утримується згідно з законодавчими нормами.
Розмір штрафу за одне з найбільш злісних порушень правил дорожнього руху на сьогоднішній день, а саме за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, становить шість тисяч гривень. Депутати Верховної Ради України можуть збільшити розмір стягнення до сорока тисяч гривень, а також покарати винуватця забороною на водіння автотранспортом терміном на десять років.
П'яний за кермом – це потенційний вбивця. Напевно, більшість українців саме такої думки, адже майже щоденно кожен з нас бачить по телебаченню, чує по радіо або читає у газетах про випадки дорожньо-транспортних пригод, які трапляються саме з вини водіїв, які знаходяться у стані алкогольного сп'яніння. Депутати Верховної Ради України планують посилити покарання таким кермувальникам. Вони пропонують встановити порушникам штраф у розмірі сорока тисяч гривень та на десять років позбавлення водійського посвідчення. Роз'яснюємо більш детально. Якщо водій у нетверезому стані попався вперше, то згідно нового законопроекту правопорушник повинен сплатити штраф у розмірі десяти тисяч гривень і позбавлений права керування автомобілем строком на один рік. Якщо вдруге, то більше двадцяти тисяч гривень і позбавлення посвідчення водія на три роки. Якщо ж втретє, на водія чекатиме штраф у розмірі сорока тисяч гривень і на десять років позбавлення прав. За останні п'ять місяців поточного року медпрацівниками Новгород-Сіверської центральної районної лікарні було проведено сорок вісім оглядів на вживання алкоголю, вісімнадцять з яких після Д Т П. Як повідомив лікар Петро Захарченко, всі вони підтвердились. А от в телефонному режимі старший інспектор Новгород-Сіверського відділу поліції Олексій Кузьомкін запевняє, що з початку року ними було зафіксовано лише дванадцять випадків Д Т П. Всі вони з потерпілими і з одним загиблим. Із цих дванадцяти один правопорушник понесе кримінальну відповідальність, а всі інші – адміністративну. А от чи підтримують дане нововведення водії, дізнавались у новгород-сіверських автомобілістів.
Це не проблема для людей. Хто не хоче відповідати, хай не п'є. Все. Це ж не лікарство, що підвищили і змушені люди купувати. Це не проблема, це саме. Не хочеш платити штраф, не пий. Все.
Щоб голови рубали вообще за пияцтво. Мы так.
Тобто ви за?
Мы за.
Я против того, чтобы подвесили штрафы вы.
Виховання дітей – справа відповідальна, малюку потрібний і мама, і тато, адже саме тоді дитина сприймає світ різнобічно. дев'ятнадцятого червня світ відзначає День батька. Це свято взяло свій початок у тисяча дев'ятсот дев'ятому році і вперше було відзначене у С Ш А у місті Спокан. Ініціатором Дня батька виступила жінка Сонора Смарт на честь свого батька, який самостійно виховав п'ятьох дітей. Ця ідея була схвалена місцевою владою. Сьогодні це сімейне свято символізує вдячність, любов і підтримку чоловіку-батьку, оскільки він відіграє важливу роль у психологічному і соціологічному розвитку дитини.
Наймолодшим батьком у світі є чотирнадцятирічний британець, а найстаршим виявився житель Індії. Перший син у нього народився, коли чоловікові було вже дев'яносто чотири роки. Що ж до нашого міста, то наймолодшому батьку виповнилося дев'ятнадцять років, а от найстаршому – п'ятдесят. Батько – опора для дитини у всіх життєвих справах, і роль батька в сім'ї не менш важлива за материнську.
До того ж, час, проведений з родиною, з дітьми, найкращий, говорить Дмитро Вітель, наш колега, працівник телерадіокомпанії. І хоча робоча зміна в нього триває і до десяти годин вечора, молодий тато чотирирічної донечки та півторарічного синочка завжди поспішає додому з гарним настроєм.
Работа, конечно, занимает много времени, но для меня, как и для большинства, надеюсь, людей, э, семья – это самое важное. В свободное время э, от работы стараюсь больше времени приділить детям и семье, э, сходить в парк, на природу, на речку, в лес съездить. Главное – дарить детям любовь, и они ответят тем же.
Саме тато для дитини не просто рідна людина, а приклад чоловіка, зразок чоловічої поведінки і характеру, символ мужності. Та, на жаль, сьогодні дуже багато молодих сімей вимушені жити окремо. Причини цього різні. Хтось захищає нашу батьківщину, хтось шукає заробітку в інших містах чи країнах. Та якими б не були обставини життя, час, проведений всією родиною разом, дарує дитині психологічний захист на все життя.
Таке відчуття емоційної стабільності і захищеності, коли родина разом, коли вони мають можливість проводити разом свята, вихідні, якісь такі дні особливі, це формування спокою за своє життя, за свою родину, це формування позитивного сприйняття світу. І це дуже важливо, бо це ота база, яка потім в дорослому житті дає нам ресурс емоційно вирішувати якісь свої проблеми.
Тому, чоловіки, не шкодуйте для дітей свого часу, не міняйте його на телевізор чи комп'ютер, якщо ви вдома. Якщо ж ні, для спілкування з дітьми використовуйте мобільний і інтернет-зв'язок. Обов'язково цікавтеся життям своїх дітей, адже їм і справді від вас в першу чергу необхідна любов і увага, а вже потім подарунки.
Із року в рік в третю неділю червня в Україні святкують День медичного працівника. Цей день став традиційним святом після видання указу президента України від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Важко уявити наше життя без медицини. Будь-яка людина, незалежно від віку, прагне бути здоровою, прожити активне життя. І немає у світі більш відповідальної професії, ніж лікар. Лікарі рятують життя, тому заслуговують поваги та шани не тільки в своє професійне свято.
Григорій Федорович Кошель, за плечима у чоловіка більше п'ятдесяти років лікарського стажу. Ще юним хлопцем знав, що працюватиме саме в медицині, тому впевнено крокував у доросле життя. Розповідає, як тяжко було жити студентом лише на одну стипендію, тому вже тоді мав працювати у лікарні і жодних посад ніколи не цурався. По закінченню навчального закладу зробив все можливе, аби потрапити на роботу саме до Новгород-Сіверського району. Так і сталося, Григорій Федорович отримує направлення до села Печенюги.
Я поехал, там врача года два уже не было.
Даже больше там не было. Больничка была маленькая, мы там начали расстраивать. Я первые годы котировался, там в здравотдел даже меня на, на совещание предлагали. И был Кононенко, зав здравотдел, он даже предлагал мне возглавить одну из психбольниц. Но я отказался, я не, не, не захотел.
Діти підростали, і тому родина Кошелів мусила переїхати до міста. І так Григорій Федорович потрапив на роботу до Новгород-Сіверської центральної районної лікарні, де і професійна діяльність, і стосунки зі співробітниками добре склались.
Я переехал, ну тут, тут тоже, понимаете, может быть, потому что я человек не конфликтный, поэтому мне там и в Печенюгах как-то все уважали, и тут, вот сколько я приехал, сразу я работал в терапевтическом отделении, там Ботов Нина Алексеевна, там Мяшкин Геннадий Павлович стал потом зав. Отделением, и Шахунов Александр Сергеевич там. Мы всегда, ну, нормально отношения, никогда никаких конфликтов не было, понимаете. И потом мне предложили участок. Я начал работать участковым врачом на ставку, а по ставке в терапии.
Григорія Кошеля в місті ще часто називають народним лікарем, адже чоловік ніколи нікому не відмовляв у допомозі. Сам же він задоволений своїм життям, в якому жодного разу не пошкодував про обрану професію, так як вважає, що саме допомога людям і є його справжнім покликанням.
Дві бронзові нагороди привезли новгород-сіверські гімнастки з відкритого чемпіонату Черкаської області. Змагання тривали три дні. Близько ста учасниць з різних міст України виконували програми від юнацьких розрядів до майстрів спорту.
Відкритий чемпіонат Черкаської обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Україна» зі спортивної гімнастики під назвою «Дніпровські хвилі» став уже традиційним і щороку збирає велику кількість учасниць з різних куточків нашої держави. Цьогоріч у змаганнях брали участь дев'яносто дев'ять спортсменок з семи міст України – Києва, Хмельницького, Ромнів, Ніжина, Новгорода-Сіверського, Чернігова та Черкас. Наше місто представляли чотири вихованки Алли Гаврилович – Катерина Захарова, Катерина Гузанок, Таїсія Шахунова та Карина Адаменко. Протягом трьох днів дівчата в залежності від вікової категорії виконували програми юнацьких та дорослих розрядів, а також нормативи кандидатів в майстри та майстрів України зі спортивної гімнастики. Незважаючи на високий рівень змагань і значну конкуренцію, двом новгород-сіверським спортсменкам завдяки гарній підготовці вдалося потрапити до трійки призерів.
У Черкасах я виступала по третьому дорослому розряду, і там я зайняла третє місце. Там було дуже багато учасниць. Я виступила Гарно, можна, можна було ще краще, можна було зайняти і перше. Там були сильніші суперники за мене, я дуже хвилювалась, що я щось впаду.
Ще одну бронзу для своєї команди виборола вихованка Новгород-Сіверської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Катерина Захарова. Завдяки цьому результату на черкаських змаганнях вона виконала норматив кандидата в майстри спорту України.
В Черкасах я зайняла третє місце, виступала по кандидату в майстри спорту. Я виступала на стрибку, на вільних вправах, на брусах та на бревні. Мені все вдалося.
Інші дві вихованки Алли Гаврилович, які брали участь у черкаських змаганнях, Таїсія Шахунова та Карина Адаменко, також виступили на змаганнях гарно. Дівчата потрапили у п'ятірку найкращих та отримали новий значний досвід.
Позаду залишились шкільні уроки. Учні навчальних закладів району в пришкільних таборах весело проводили своє дозвілля, відвідуючи навчальні екскурсії, подорожуючи стежками рідного села. Що ж чекає дітлахів попереду, як в подальшому вони планують відпочивати, дізнавалась Галина Башта.
Навчання позаду, шкільні уроки теж підійшли до завершення і навчальні екскурсії, які проводили у шкільних закладах вчителі початкових класів для своїх юних вихованців. Незважаючи на те, що не в усіх сільських школах Новгород-Сіверського району цьогоріч працювали літні табори, діти мали можливість весело проводити своє дозвілля, відвідуючи навчальні екскурсії. Дітлахи, за словами Марини Шлапак, вчителя початкових класів Биринського навчально-виховного комплексу, з нетерпінням чекали цієї пори.
Шквал емоцій, переповнюють емоції, люблять діти ходити і на річку, у сад вчора ходили. Це діти грають в різні ігри, беруть собі провіант кожен день, діляться. Дуже гарні діти, от, дружний колектив, ходимо, отак і проводимо навчальні екскурсії.
Своїми радісними емоціями поділились дітлахи й із нами, розповідали, як саме будуть проводити свій подальший відпочинок. Хтось мріяв знову цьогоріч влітку потрапити до оздоровчого табору «Десна».
Я буду від, відпроводжувати свої літні канікули у Биринському лагері. Там дуже буде весело, буде, буде дуже багато дітей з різних країн. І ми будемо гратися з ними. Мені дуже подобається в таборі.
А дехто не забув і про навчання. Так Анастасія з усією серйозністю підійшла до планування свого відпочинку. Дівчинка розповіла, що буде влітку відвідувати бібліотеку та робити нотатки в спеціальному шкільному зошиті.
Мали на літо спеціальні книжки, які ми там будемо малювати, Читати. Там ще перевіряють таблицю множення. І коли ти її закінчуєш, в кінці треба написати твір, як ти закінчив літо. Добре чи погано. І ще там дуже багато казок є. І там ще техніку читання треба будемо здавати.
Це вся інформація. дев'ятнадцятого червня вшановується пам'ять преподобного Іларіона Нового. У сільських мешканців розпочинається розпал прополки. Наші пращури в цей день спостерігали за комахами. Якщо жуки літають вечором, можна розраховувати на хорошу погоду. Тож про погоду за мить, а я з вами прощаюсь. Бажаю хорошого вечора. До побачення.